Колеса для ремонту валізи під артиклом дванадцять двадцять шість продаються парою, ось такі подвійні. Їх декілька разновидів, у нас є трошки більші, трошки менші. Відрізняються оцим углом, отут розміри будуть другі. Ну і, звісно ж, по кріпленням теж не зівпадуть. А, тому перепровіряйте оцю ширину, оцю глибину провіряйте, паралель. Ну, висота це не суттєво, оскільки ви міняєте два зразу. До речі, якщо міняєте, то міняйте вже два зразу на одній осі. Так буде надійніше. А, на цих колесах є артикул свій заводський ес ді сто дев'яносто два. А і Б це праве і ліве. Ну, це молодці, що маркують, бо якщо вам приходить два з буквою А, то це два правих і на ліве, якщо ви поставите, там буде щілина в палець, і це явно промах продавця. А саме, як він їх пакував. У нас ось запаковано, да, заздалегідь ми готовимо весь товар, щоб при замовленні в той же день вам його і відправити. І воно поїхало вже до вас. Якщо це Київ, то наступного дня ви вже забираєте і можете монтувати. Ось, бо є ще у нас абсолютно ідентичні візуально, але ось артикул буде там другий, сто дев'яносто три, а не сто дев'яносто два, як тут. Вони вже будуть другі. Вони будуть похожі, але навіщо морочитись, якщо можна підібрати такі, як треба. Тобто, коли ви перше, на що потрібно звертати увагу, викрутіть стале, старе коліщатко, неважно, там є, що чи нема, оцей корпус вже ж остався, викрутіть його. Обдивіться маркування. Візуально спробуйте знайти в інтернеті. Знайшли візуально, далі звіряєте марк, маркування. Звірили. Зівпало, отлично, не зівпало, далі. Заміряєте розміри. Потрібно отут, якщо не зівпаде по саморізам, нічого страшного. Головне, щоб отут зівпало процентів, ну, там, на вісімдесят, на дев'яносто бажано. Оцей кут і глибина. І тоді вже можна замовляти. Якщо і не так, можна просверлити нові дирочки. Тут навіть ось наскрізь просверлити, болтом втягнути. Буде держатися ще краще. Головне, щоб прилягли і максимально щільно. Така пара.